Вітаємо вас, голова Координаційного центру підтримки цивільного населення при Львівській обласній військовій адміністрації і радниця начальника ЛОВА пані Галина Бордун сьогодні в студії ТРК «Перший західний». І насамперед розкажіть, будь ласка, про те, які новації трапилися у Координаційному центрі підтримки цивільного населення при ЛОВА. Що нового у 2025 році і буквально впродовж останніх місяців, бо з публічного простору ми знаємо, що відбувається чи то реорганізація, чи то реформування, чи то об'єднання. Поясніть, будь ласка.
У нас вчора відбулося засідання, власне, засідання вже розширеної групи. Склад змінений, склад став значно ширшим. До нього долучилися, окрім заступників голів районних військових адміністрацій, які є керівниками координаційних центрів при кожному районі. До нас долучилися, до прикладу, такі представники, як Тарас Подвірний, представник уповноваженого з прав людини. До нас долучилася Мар'яна Кащак, яка є керівницею освітня керівниця благодійного фонду Українська освітня академія. До нас долучилися Володимир Мамчин, який є керівником Карітас Стрий, Ігор Козанкевич, це є Карітас Дрогобич. До нас долучилися, власне, ті представники, які будують мережі, працюють по певних напрямах. Також склад це є 48 членів координаційного центру при Львівській обласній військовій адміністрації. Це є консультативно-дорадчий орган, включно з департаментом освіти, департаментом соціального захисту, охорони здоров'я, культури і релігії. При кожній районній адміністрації до складу війшли заступники голів територіальних громад і локальні місцеві громадські організації, які надають ті чи інші послуги людям, які потребують допомоги. Чи це є люди старшого віку, чи це люди з інвалідністю, чи це є люди, діти-підлітки, чи це є ветерани, чи це є внутрішньо переміщені особи, чи це є, до прикладу, якщо взяти Ігоря Козанкевича і їхню організацію, в них є окремий напрям діяльності їхньої організації. Я думаю, про ваші студії неодноразово це був пан Віктор, це є Назарет, вони працюють, власне, з узалежненими. Це є соціальна реабілітація, власне, для військових, які повертаються або є відпустці і потребують певної іншої підтримки, роботи з духівниками, роботи по соціальній реабілітації з психологами. Тобто це ті люди, які проходять зараз непростий, напевно, для себе шлях і потребують іншого виду допомоги. Що ми робимо, якщо говорити про таку певну категорію допомоги? Тобто, якщо взяти узагальнено, тобто долучилися громадські національні організації, які є провайдерами послуг від Міністерства соціальної політики чи від Міністерства охорони здоров'я. До прикладу, так само долучився Дмитро Тигач. Це є організація 100% життя, які працюють з узалежними, це алко- і наркозалежні. Чому, власне, ми також цей напрямок долучили? Тому що з минулого року ми вже бачили ряд різних запитів від сімей, від родин військовослужбовців, від самих військовослужбовців по послугах, яка би мала бути в громадах. Тому що треба розділити. Тобто, якщо, наприклад, центр Мирослави Кабанчик, який це є Львівський медичний центр превенції та терапії узалежнених, працює в більшості, Мирослава Кабанчик в нас на засіданні координаційного центру в березні інформувала про те, що вони працюють з тими людьми, які до них добровільно звернулися, яким дуже залежиться на військовій службі, загалом на роботі. Якщо обласна психіатрична лікарня, а вона також входить в склад робочої групи, більше працює з тими, кого супроводжують до них на лікування з представниками поліції, тому що зазвичай це ті люди, які там не визнають, що вони зараз є потреби, а телефонують сім'ї, що є, ну, швидше крик душі, будь ласка, допоможіть. Зніміть гострий стан, то ми хочемо зараз випередити цю ситуацію в громадах, тому що є достатньо різних запитів, і започаткувати такий напрям координації з тими організаціями, які на це мають знання, які на це мають експертизу, які на це мають навіть фахівців, і почати більше працювати зі соціальною реабілітацією і превенцією. Тому що коли ми почали говорити з освітою, коли ми почали говорити із нашими членами робочої групи, і з тими організаціями, які в цьому напряму працюють, а це також є організація ІМА, яка є міжнародна антинаркотична організація, всі декларують один голос, що є зростання в цьому напрямі серед підлітків, серед молоді. Різні причини. Нас треба зрозуміти, що у нас був період ковіду, у нас є війна, діти бачать також мають непрості різні зустрічі, тому маємо ці, власне, так само десь зараз загострення, і ми будуємо цю систему, щоб люди з громади зрозуміли, куди можуть звертатися. Звісно, що точка таких звернень – це є координаційні центри. Зараз ми так само беремо територіальні громади і різними службами аналізуємо ці напрями і ті можливості, де ми можемо спрацювати. Тому що це ще не охорона здоров'я, це соціальний захист. До прикладу, соціальний захист минулого року Департамент соціального захисту оголошував конкурс, щоб відібрати громадські організації, які б могли працювати в цьому напрямі. На жаль, не подалася ні одна організація, тому що конкурс вони оголошують згідно державних стандартів. Є певні в нас зауваження. Ми готові зараз в рамках робочої групи подати рекомендації від тих організацій, щоб вони могли працювати із обласними коштами, тому що на це передбачені обласні кошти, і врахувати рекомендації, і готові ці рекомендації передавати національний рівень. То так, знаєте, дуже коротко, а що ж ми робимо, хто ми такі є?
Державні стандарти зависокі?
Державні стандарти не переглядалися дуже довгий період часу. До прикладу, завтра на засіданні, вчора на засіданні в нас долучався, власне, на Львівщині був заступник міністра Міністерства ветеранів.
пан Руслан Приходько, і він також у нас був на засіданні, і ми йому проговорювали, чому є важливість наших координаційних засідань, тому що в нас є присутня і освіта, і соціальний захист, і охорона здоров'я, і ті організації, які надають послуги. Хтось їх реалізує в рамках виконання там національних програм, а хтось їх реалізує за кошти міжнародних організацій. І нам дуже важливо між собою мати синхронізацію, бо часом маємо і розсинхрони, і це є правда. Тобто хтось має таку політику, хтось має таку політику, хтось швиденько закрив виконання свого проекту, а нам дуже важливо, щоб ми мали до кого перескеровувати людей і людей інформувати. Якщо ви пригадуєте, ми з вами також в ефірі про це говорили минулого року. Ми ще минулого року розпочинали також в рамках нашої робочої групи навчання для священників, для священнослужителів різних абсолютно конфесій. І, до речі, до нашої робочої групи ми також збалансували. У нас є представники Української православної церкви, які працюють в напрямку психічного здоров'я. У нас є представники греко-католицької церкви, які працюють, і вони є фахівцями в напрямку психічного здоров'я. І до цієї групи також зараз додалося Валерій Марченко, це є представник від протестантських церков, які також працюють і мають певні напрацювання. Наша задача, щоб людина розуміла, що тут вона може піти до священника, і тут є певний осередок, які з ним працюють. А тут вона може звернутися, є фахівці. Давайте відверто, в нас не всіх громадах є фахівці. В нас навіть другий рік підряд важко йде історія формування помічників ветеранів в територіальних громадах, де би мала бути та людина, яка би мала сконцентровані мати різні послуги, куди може звернутися ветеран чи родина військовослужбовця. І от ми зараз це все докупи зводимо і передаємо на громаду. Є помічник ветерана, нема помічник ветерана. У нас так само до робочої групи долучені представники ветеранських управління ветеранської політики, які зараз створені при обласній адміністрації. Тобто задача робочої групи – напрацьовувати певну систему координації, передавати на район. Райони так само мають включені територіальні громади, щоб оця людина в громаді, яка сидить, вона від нас отримала ту перевірену інформацію і взяла її в роботу, щоб мешканець, член родини військовослужбовця чи сам ветеран розумів, а на що він може реально претендувати, а де є оновлення. Тому що є національні програми, про яких мало хто знає, є обласна програма, яку треба також навчитися читати, розуміти, на що ти претендуєш. Є помічник ветерана, нема помічника ветерана, значить має бути головний спеціаліст. Буквально тиждень-півтора будуть видані всі переліки головних спеціалістів з чіткими інструкціями, що вони можуть інформувати, на що можуть претендувати власне люди, якщо ми говоримо про помічника ветерана.
Кілька уточнень. Коли ви казали Українська православна церква, ви мали на увазі Православну церкву України, так?
Так, вибачте, так.
Щодо державних стандартів, ви конкретні пропозиції щодо їх зміни робите?
Так, дивіться, минулого року ми також в рамках наших робочих засідань ми проводимо достатньо різних зворотніх зв'язків.
Готуєте? Які?
Ми помітили ріст запитів 2 роки підряд, 24-й і 23-й, ми почали працювати з освітою, з практичними психологами і партнерів перескеровувати на підтримку вчителів, Розвиток, підняття певних компетенцій самих психологів, тому що також маємо з тим певні виклики, присутністю самого як штатної одиниці в школах та в закладах освіти. І ми, коли проаналізували певні запити, ми зрозуміли, що в нас виросли цифри, де діагностується аутизм в дітей, де є розлади дефіциту уваги. Знову ж таки, причини дуже різні. Ми маємо період ковіду, ми маємо війну, та ми маємо, як це впливає на розлади в дітей і на їхні научуваності, і що відбувається. Та? Що далі відбулося? Протягом 6 місяців разом з нашими партнерами, які є, це Україно-швейцарський проєкт, це є «Коло сім'ї», це є представники Католицького університету. Ми і департаментом освіти, департаментом охорони здоров'я ми проаналізували, зараз зробили маршрути. Ці маршрути затверджені наказом Департаменту охорони здоров'я, Департаменту освіти. Ми зробили, наприклад, до прикладу, Департамент освіти за ці роки створили інформаційні ресурсні центри, де є психологи, які працюють, власне, з цією категорією дітей. Ми проаналізували, що в нас відбувається там на рівні Департаменту охорони здоров'я. Ми подивилися, де в нас є прогалини. І зараз в червні місяці будемо розпрацьовувати окрему інформаційну мережу, вже маючи затверджені накази, синхронізуючи освіту, охорону здоров'я на рівні територіальних громад для батьків, щоб батьки розуміли, що насправді воно само собою не минається. І, відповідно, всі ці напрацювання ми передаємо на міністерство, ми передамо на Міністерство освіти, Міністерство охорони здоров'я. Місяць тому, в березні, в нас була окрема нарада з Міністерством соціальної політики. І Міністерство соціальної політики звернулося також до нас, до нашої робочої групи. Це був зум-нарада, щоб ми могли подати рекомендації по блоку узалежнених по соціальній реабілітації, тому що їхній наказ, який був чи з 18 чи з 19 року, він не переглядався. Великих прецедентів по Україні з областями, хто би з тим працював, в них немає. Тому так, як ми з тим почали працювати з минулого ще року, ми зараз з робочою підгрупою так само ці напрацьовуємо. До прикладу, коли у нас відбувається таке розширене засідання, потім є підзасідання. Приклад робочої групи по блоку узалежнених. Туди входить Олег Фітькало, який є доцентом Львівського медичного університету, який є ветераном, який є лікарем-психіатром, наркологом, який також працює з ветеранами по цьому напрямі. Туди ж входять громадські організації, які по цьому надають послугу як громадські організації і мають свої програми соціальної реабілітації. Ми зараз пробуємо це все побудувати, тому що немає таких фахівців в територіальних громадах чи центрах соціальних служб, які могли. Це для нас от з такою хвилею запитів є нове.
І пробуємо розпрацювати цю мережу, дойти до того, щоб ми спочатку при районних адміністраціях мали людей, які би могли мати хоча б графіки, куди вони перескеровують, пройшли відповідне навчання, а далі ми це все передаємо на Міністерство соціальної політики, тому що якщо воно, так як ми минулого року оголосили конкурс, а не подаються навіть ті організації, які це роблять, ну, значить є щось не так, щось не працює. Тому наша мета, щоб людина в громаді, члени родин військовослужбовців, а в більшості це є дружини і батьки, розуміли загалом, якщо вони мають такі проблеми, вони не мовчали, до кожного, кого можна перетелефонувати, що працює, які є, що працює при церквах, як вони працюють, наскільки це надійно, наскільки це відповідає певним перевіреним практикам. І тих, до кого ми перескеровуємо, ми також могли між собою зійтися на якомусь єдиному стандарті. Бо давайте відверто, кожна громадська організація працює по тому, як їх навчив донор. А донори можуть бути дуже різні в них всіх. Нам треба це звести, якщо ми перескеровуємо, нам треба це привести до певного єдиного стандарту.
Ви кілька разів використали слово, дієслово «долучився», «долучилися». А які дії після цього нові з'являються в тих, хто долучається? От процес долучення, він постійний, він закінчений. Як далі буде розвиватися?
Ви маєте на увазі про членів робочої групи?
Так, до координаційного центру.
Ну, дивіться, якщо говорити про координаційні центри, то ми проаналізували ті середовища, які нам давали рекомендації, які готові супроводжувати, які мають постійність в своїх підтримках. Ну, я дам приклад, наприклад.
От що долучення для них означає і для центру?
Вони реалізують політики. Перш за все, якщо взяти україно-швейцарський проєкт MH4U, вони є так само партнерами Міністерства охорони здоров'я, вони є партнерами Міністерства соціальної політики, і коли вони мають знизу від обласної адміністрації, будучи частиною робочої групи, реальні так само зауваження, реальні практики, тому що як працює ця система зверху донизу, та? Вони беруть наші напрацювання, наші зворотні зв'язки, те, що ми збираємо, вони можуть так само лобіювати зміни на своєму рівні, тому що для них експертиза, вони є технічною, гуманітарною, технічним, перепрошую, технічним партнером. Вони не здійснюють гуманітарної допомоги. Їхній штат працівників, а в них штат працівників, вони підтримуються від певного уряду. Це є експерти, які працюють з підтриманим проживанням. Це той напрям, який би я також хотіла з вами поговорити.
Ну, якщо спростити, їм стає легше чи важче працювати?
Їм стає, я думаю, результативніше працювати в плані того, що вони мають доступ до інформації, вони мають реальну потребу, закріплену нашими засіданнями, вони бачать реальні виклики. А для них це є результат їхньої роботи, це їхній реально результат роботи, і їм не потрібно стукати, ходити по кабінетах. Вони мають засідання, де на засіданні всі департаменти присутні, і це всі засідання закріпляються протоколом. Вони мають мережу так само району, територіальної громади, громадської організації. Для них це в рази простіше. Для нас також добре, тому що вони мають в своєму штаті людей, які справді мають досвід з різних областей України і пряму комунікацію так само з міністерствами.
Відповідно, для нас це є дуже добра робота.
Центр продовжує шукати партнерів.
Так, центр продовжує шукати партнерів, в більшості, напевно, вже тепер локальних. Ми провели ряд зустрічей. До прикладу, 1 березня на Львівщині був форум. Тоді ми підписали обласна адміністрація, координаційний центр з 38 організаціями. Це був такий, напевно, цього року перший такий для нас завдання. 15 квітня ми зібрали 110 організацій наших локальних Львівщини, і там були такі, які працюють на національному рівні, тобто які працюють з різними областями України по певній послузі, чи послуги діти-підлітки, чи послуги супроводу внутрішньопереміщених осіб, чи послуги супроводу людей старшого віку. І зараз ми беремо, ми зробили зріз, в кожен з них, ми працювали по 6 підгрупах 5 годин, вони зробили, де є виклики на національному рівні, де вони бачать, що повторюється з області в область, де є виклики в координації навіть або в спілкуванні, співпраці з обласною адміністрацією, і де є з територіальними громадами. Ми вчора пройшлися по всіх тому, що ми оцифрували. Зараз ідемо в підгрупи і паралельно на рівні територіальної громади вже мають появитися трошечки розуміння до кого, коли і куди. Як це працює до людини? На сайті обласної адміністрації щотижня появляються графіки допомоги від тих чи інших партнерів, чи це психологічна допомога, чи юридична, чи навчання по підтриманому проживанню. Тому що коли ми працюємо з територіальними громадами, в нас на сьогодні в територіальній громаді мають появитися центри підтриманого проживання, де людина старшого віку, чи це місцева, чи це з внутрішньо переміщеної особи, чи це ветерани, які сьогодні також не завжди, коли вони повертаються, в них є ті члени сімей, які можуть їх підтримати, але ці люди самостійно не можуть проживати, вони потребують соціального супроводу. І зараз вже з цього року активно впроваджується стратегія деінституалізації. Це означає, що ми не скеровуємо людей в інституційні заклади, ми людей маємо разом з громадою шукати рішення, мають бути створені центри. І в рамках вже нашої робочої групи ми так само зараз маємо перелік наших членів робочої групи, які будуть займатися тільки навчанням. Давайте відверто, це все ресурси, тобто яких сьогодні немає на рівні обласних адміністрацій і немає на рівні так само національному. І якщо партнери ми приймають, що це є запит від нас, а з часом це на це йде рік часу, вони на це так само акумулюють ресурси. І для того, щоб провести навчання, зібрати представників територіальних громад, навчити майбутніх фахівців, щоб представники територіальних громад зрозуміли, яку вони мають в себе на рівні територіальної громади прийняти стратегію, прийняти програму, тому що ці центри мають підтримуватися з коштів територіальної громади. Треба переконати і депутатський корпус, треба навчити соціальних працівників, треба зрозуміти, як воно далі має працювати, як воно має бути облаштовано. На це все потрібно ресурси. Все починається з навчання, з інформування, з пошуку тих людей, хто готовий з цим працювати.
Я нагадаю з вашого сайту: психологічна підтримка, юридична підтримка, психосоціальна, гуманітарна допомога, інформації про можливості поселення, місця компактного проживання, інформація про навчання, перенавчання.
За якими цими допомогами найбільше звертаються? Від кого і яких запитів маєте останнім часом?
Буквально останні дні це було крайні дні, це було запити від людей, які приїжджають. Це вже є по реєстру пошкодженого майна. Змінилися запити. Де знайти інформацію? Ми березень, квітень провели дуже багато зустрічей по новій постанові від Міністерства соціальної політики 1225, це постанова по компенсації за оренду для внутрішньо переміщених осіб. Тобто люди шукають так само вже тепер і цю інформацію. І ми також на червень місяць, червень, липень, серпень плануємо ряд дуже графік зустрічей на рівні територіальних громад, щоб були люди, які готові щотижня за графіком інформувати. Люди розуміли, що вони в цю дату, за такою-то локацією приходять, їм надають роз'яснення, як це може працювати. Чи з тим працюють соціальні працівники? Це покладено на міністерство, перепрошую, на пенсійний фонд. Пенсійний фонд, ми також з ним працюємо в координації. Вони формують такі списки, працюють з орендарями, але в них також дуже обмежений штат. Тому ті громадські організації або ті партнери, які з тим працюють, ми зараз з них будуємо мережу і, відповідно, перескеруємо на пенсійний фонд. Оце запити, які ми маємо. І наступні запити, відповідно, так само є запити по юридичній допомозі, по супроводу як для родин військовослужбовців, так і для внутрішньо переміщених осіб, власне, з питання пошкодженого майна, з питання юридичних тих оренди. Тобто оце є наше зараз завдання. Змінилося. 22-й рік це було гуманітарні питання, це було те, що ми можемо вже сьогодні ввечері привезти. На сьогодні це вже питання пішли зовсім іншого рівня, тому що справді запити змінилися.
Привезти стало важче.
Привезти стало важче, і ми з минулого року майже всіх супроводжували в тому, що це мають бути, напевно, десь гречка, рис, це добре, але маємо рухатися далі. І коли ми почали з тим працювати на довготривалі рішення, відповідно, так само і змінюються десь запити людей. Я не можу сказати, що люди стали багатшими, люди не стали багатшими. Якщо б їм про цю допомогу привозили, насправді вони б її точно так само зараз десь брали. Але треба розуміти про те, що ми маємо говорити про соціальне житло, якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, ми маємо говорити зараз про юридичний супровід, тому що перший, другий, третій рік війни все-таки були ще очікування повернення десь назад. Зараз вже почали шукати інші рішення проживання, роботи, можливості є, але швидше потрібно десь пройти оцей психологічний бар'єр пошуку того, що ти тут вже на значно триваліший період.
До вас звернутися можна за телефоном 1684, так?
Однозначно.
А можна заповнити на сайті анкету потреб населення в дужках родин військовослужбовців, ветеранів, ВПО, дітей та підлітків, людей старшого віку, осіб з залежностями, людей з інвалідністю у Львівській області.
Куди частіше, перепрошую, звертаються?
В районній адміністрації.
В районній адміністрації.
В районній адміністрації, тому що якщо ви зателефонуєте за будь-яким номером в районну адміністрацію, там також сформована певна група людей, яка за це відповідає. Після вчорашнього засідання вже всі затверджені склад координаційного центру, включно з територіальними громадами, тобто районні адміністрації однозначно. Навіть якщо люди зателефонують, просто пройдуть територіальну громаду до соціального працівника, у нас між цим також побудована дуже чітка координація.
А правило дзвінка як працює? Якщо людина один раз зателефонувала, а потім більше не телефонує, ви перетелефоновуєте? Ну, не ви особисто, а
Дивіться, перетелефоную, тому поясню чому. Тому що ми, коли оновлюємо графіки різних зустрічей, ми розсилаємо так само від районів, ми розсилаємо інформацію. Тому і відповідно воно працює по тих базах контактів людей, які реєструються. Тому я закликаю людей справді реєструватися на різні допомоги.
анкету заповнює на сайті.
Анкету однозначно, тому що після цього район бачить, з якого це району людина, де вона зараз проживає на Львівщині, і відбувається ряд різних зустрічей, просто про які її інформують. Тому однозначно заповнювати анкету можна і телефонувати, але мені видається, що зараз значно простіше заповнити анкету і тоді з людиною комунікують.
Ви сказали, що не дуже знайоме населення з національними програмами. А ви коротко можете зараз так ознайомити, щоб той, хто потребує такої допомоги і такої національної програми, зрозумів, де її шукати цю допомогу?
Ну, дивіться, от я почала зараз говорити за компенсацію за оренду житла. Тобто це програма 1225, яку зараз, це є пілотна програма, так само від Міністерства соціальної політики. Її реалізує пенсійний фонд. Вона про те, що людина, яка знаходить житло в приватному секторі, їй буде компенсуватися. Там є дуже чітка формула, кошти, але не їй, і вона має прийти з орендодавцем, в якого вона орендує це житло. Там є ряд різних моментів, тому що не завжди наші орендодавці готові, щоб це було прозоро, закріплено договором. Ми за те, щоб насправді це рухалося прозоро. Цей напрям супроводжує пенсійний фонд. Тому ви можете прийти що в соціальний захист, <laughs> що в координаційний центр, що напряму на гарячу лінію звернутися до пенсійного фонду, вони точно проконсультують. Але проведено вже ряд зустрічей, ми і заходи зробили в католицькому університеті, і ряд різних роз'яснень, Zoom нараді всіх в відкритому реєстрації. І кожного разу, коли люди приїжджають, я розумію, що так працює кожна область, так само працює Схід, і одне й те саме питання, скажіть, будь ласка, хто цим займається, чи взагалі воно працює, чи правда, що воно є. Це одна програма, так? Підтримане проживання. Підтримане проживання – це також пілот від Міністерства соціальної політики. Це для людей старшого віку, людей з інвалідністю. В більшості це є, ну не в більшості, перепрошую, це все-таки для компенсації йде Для людей, які є з категорії внутрішньо переміщених осіб. У нас є наша обласна програма, яка в 23-му році ми робили, комплексна програма з питань психічного здоров'я, психосоціальної послуги. І ми також закладали кошти на рівні Львівщини для того, щоб громади мали бажання створювати центри підтриманого проживання. Що це таке для внутрішньо переміщеної особи? Для молодих людей, які виїхали за кордон, але знають, що їх батьки тут залишилися і вони потребують підтримки, це компенсується державою, і людина може отримати цю послугу в центрах підтриманого проживання. Ну, є момент, звісно, тому що ці центри розвиваються дуже і дуже поволі, тому що це є певна відповідальність територіальних громад. Але так як зараз є вже національна стратегія деінституціалізації, і в інтернатні заклади ніхто не буде приймати людей, ну так, якщо так дуже категорично скидати, треба чітко зрозуміти, що людина має все-таки проживати в громаді. Дуже вузьке коло людей – це те коло, яке залишиться, справді не зможе мати супроводу в інтернатних закладах. Але ми рухаємося в те, що такі центри мають бути в територіальних громадах. Тому чи люди про це знають, важко знають, тому ми також про це говоримо. Це є добре для тих людей, які навіть з внутрішньо переміщених супроводжували своїх друзів, знайомих, своїх друзів, тобто батьків. Вони зараз десь працюють і вони, напевно, не завжди можуть надавати ту допомогу, підтримку тих людей, з якими вони евакуювалися. Тому це також ця програма, про яку мало хто знає, і ми більше про це говоримо. Дуже, ну, насправді, достатньо різних, навіть якщо взяти програму, що отримують люди по послуга, коли громадські організації, ми зараз допрацюємо ці рекомендації, візьмуть участь в обласній програмі по компенсації соціальної реабілітації. Що це є для сімей? Це означає, що вони можуть своїх членів сімей передавати на безкоштовну послугу, якщо є чи чоловік, чи дружина мають залежність, чи алко, чи наркозалежність, і це для них є безкоштовно. Тому це є ряд таких різних програм, які насправді сьогодні працюють і які потрібно розуміти і знати, але людина не має читати національні програми. От ви дуже правильно підмітили, люди взагалом не мають розуміти і не можуть, і не мали би мати тої такої високої експертизи, щоб читати. Бо там, щоб прочитати, справді треба розібратися. Люди мають прийти в територіальну громаду до фахівця, в якого має бути дуже чіткий перелік по певних напрямах. Якщо у вас є там проблема з тим, то проблема з тим, то у нас такий-то фахівець, є така-то програма, будь ласка, підійдіть до людини. Це є в центрі надання адміністративних послуг, а це є в нас, а це є взагалом там потрібно податися так-то. Оце те, до чого ми зараз разом рухаємося, тому що оце вже наша робоча група. Ми маємо це напрацювати так, щоб це було доступно людям, і так само між собою пройтися, зрозуміти, там, чому в нас це не спрацювало, чи це не спрацювало, чи це не спрацювало.
У нас буквально 40 секунд.
Яких фахівців бракує координаційному центру?
Ви знаєте, <laughs>
Але вкладіться, будь ласка, бо час неблаганний.
вчора, коли ми працювали і був департамент охорони здоров'я, то пані Наталія Літвінська сказала, що крик душі: бракує дитячих психіатрів. Дуже багато пішло працювати в приватний сектор. Коли ми працюємо з блоком узалежнений, ми розуміємо, що бракує цих людей, які мають насправді достовірні програми і готові підтримувати сім'ї в напрямку узалежнень. Тому нам справді бракує тих середовищ людей, які готові вдовго 2, 3, 4 роки розпрацьовувати з нами ці напрями. Тобто мова йде про фахівців соціального супроводу, мова йде про фахівців, які готові працювати, психіатри, наркологи, брати на себе цю зону відповідальності, допомагати ці напрями супроводжувати. Мова бракує навіть тих самих помічників ветеранів в територіальних громадах, які би мали появлятися, до яких ми маємо перескеровувати людей.
Дякую вам за цю розповідь. Дякую вам, що дивилися і слухали пані Галину Бордун. На все добре.